Із квітами та прапорами на головному майдані Рівного попрощалися із загиблим захисником Олегом Удодиком. 8 місяців чоловік вважався зниклим безвісти, однак нещодавно підтвердилася смерть героя.
Він був безстрашний, можна сказати, просто одним цим словом, безстрашний. Він любив Україну, любив своїх батьків, любив Полісся наше. Він не ховався за спинами молодих і тих, хто служить.
Олег Удодик навчався у Рівненському ліцеї номер 13, закінчив професійно-технічне училище номер 10, а вищу освіту здобув НУВГП. 5 років займався парашутним спортом, виконав більше 1500 стрибків з парашутом.
Він прийшов до нас по переводу, от, і він дуже гарно вписався в нашу компанію, можна сказати так, в наш клас. І дуже ми цінували його. Ну, прекрасна була людина.
У 2016-2017 роках проходив військову службу за контрактом у зоні проведення АТО на території Донецької та Луганської областей. У квітні 22-го добровольцем став на захист України. У 2023 році отримав поранення на Запорізькому напрямку. Після лікування повернувся до служби та воював на Курському напрямку. Там Олег і зник у грудні минулого року.
І вже в 25-му повернувся на свою землю, до своєї рідні. І слава Богу, що він повернувся, тому що 8 місяців цього пекла, яке пережила їхня родина, це було надзвичайне випробування для всіх, для родини, для друзів, для знайомих, для колективу, в якому він працював, для тих побратимів, які ще залишилися в його військовій частині.
Заупокійну службу за героєм провели у Свято-Покровському соборі, поховали на кладовищі Новий двір. Вічна та світла пам'ять воїну. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.